Чи знаєте ви, що навіть у повній порожнечі космосу ховається сила, здатна змінити майбутнє людства? Енергія, яка існує всюди, навіть там, де немає ні світла, ні матерії. Сьогодні ми розкриємо таємницю, яка вражає уяву – енергію нульової точки. Готуйтеся до неймовірного. Привіт, друзі! Ви на каналі Всесвіт простими словами. І сьогодні ми поговоримо про енергію нульової точки, невидиму силу, яка ховається навіть у порожнечі космосу. Це буде цікава подорож у світ квантової фізики, де ми з'ясуємо, що таке ця енергія, як вона впливає на Всесвіт і чи зможемо ми її коли-небудь використати. Але перед початком відео хочу попросити вас підписатися на канал, поставити лайк і натиснути на дзвоник, щоб не пропустити нові відео. Що таке енергія нульової точки? Енергія нульової точки або нульова енергія – це найнижчий можливий рівень енергії, який існує в квантовій системі, навіть коли вона перебуває у стані абсолютного спокою. У класичній фізиці вважалося, що вакуум – це просто порожнеча, де немає руху чи енергії. Але квантова механіка змінила це уявлення. Завдяки принципу невизначеності Гейзенберга навіть у вакуумі постійно відбуваються флуктуації, віртуальні частинки з'являються і зникають за неймовірно короткий час. Квантовий вакуум – це не просто нічого, це море квантових полів, де енергія пульсує навіть при температурі, близькій до абсолютного нуля – мінус двісті сімдесят три цілих п'ятнадцять сотих градуси за Цельсієм. Ця енергія виникає через те, що частинки та античастинки постійно народжуються і анігілюють одна одну. Ці флуктуації настільки малі, що їх важко виміряти, але їхній вплив на Всесвіт величезний. Ідея енергії нульової точки з'явилася на початку двадцятого століття разом із розвитком квантової теорії. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році німецький фізик Вернер Гейзенберг сформулював свій знаменитий принцип, який став основою для розуміння квантових явищ. Пізніше, у сорок восьмому році голландський фізик Гендрік Казимир експериментально довів існування квантових ефектів, виявивши силу, що виникає між двома металевими пластинами у вакуумі – ефект Казимира. Це стало першим прямим доказом того, що вакуум не є пусткою. Як енергія нульової точки впливає на Всесвіт? Енергія нульової точки не просто теоретична концепція, вона має реальні наслідки для космосу. Давайте розглянемо, як вона впливає на масштабні процеси.
Зв'язок із темною енергією. Одна з найцікавіших гіпотез пов'язує енергію нульової точки з темною енергією, невидимою силою, яка прискорює розширення Всесвіту. Хоча точний механізм ще не зрозумілий, вчені припускають, що квантовий вакуум може бути джерелом цієї енергії. Якщо це правда, то енергія нульової точки може бути ключем до розуміння долі нашого Всесвіту. Квантові флуктуації у ранньому Всесвіті залишили відбиток на космічному мікрохвильовому фоні, відлунні Великого вибуху. Ці нерівності стали основою для формування галактик. Отже, енергія нульової точки відіграла роль у створенні структури Всесвіту, яку ми бачимо сьогодні. Чи можна використовувати енергію нульової точки? Мрія про вільну енергію спокушає людство вже багато десятиліть. Але чи реально використати енергію нульової точки на практиці? Деякі вчені та інженери припускають, що якщо б ми навчилися витягувати енергію з вакууму, це могло б революціонізувати енергетику. Уявіть, джерело енергії, яке не вичерпується і не забруднює навколишнє середовище. Теоретично це можливо через ефект Казимира або інші квантові ефекти. Але є серйозні перешкоди. По-перше, кількість енергії, яку можна отримати, надзвичайно мала. По-друге, сучасні технології не дозволяють ефективно захоплювати цю енергію. Більше того, деякі фізики стверджують, що використання енергії нульової точки порушують закони збереження енергії, що робить її практично недосяжною. На жаль, тема енергії нульової точки часто використовується в псевдонаукових колах. Деякі стверджують, що вона може живити вільні енергетичні пристрої або навіть літальні апарати ен ел о. Але ці твердження не мають наукового підтвердження. Важливо відрізняти наукову фантастику від реальних досліджень. Сьогодні вчені продовжують вивчати енергію нульової точки. Ось кілька ключових напрямків. Ефект Казимира в лабораторіях. Експерименти з ефектом Казимира проводяться в різних частинках світу. У дві тисячі двадцятому році дослідники з'ясували, що сила Казимира може бути використана для створення нанотехнологій, наприклад, для управління рухом крихітних деталей. Деякі космічні агенції, як НАСА, цікавляться, чи можна використовувати енергію нульової точки для живлення космічних апаратів. Хоча це поки що на стадії теоретичних роздумів, ідеї вже обговорюються. Чи стане енергія нульової точки частиною нашого життя? Хоча ми ще далекі від практичного використання, вона залишається однією з найцікавіших тем у фізиці. Можливо, майбутні покоління відкриють способи її використання, що змінить нашу цивілізацію.
Екологічна чиста енергія, живлення космічних станцій, нові технології на квантовому рівні, енергетичні щити. Ці ідеї звучать як наукова фантастика, але з кожним роком науковці наближаються до їхньої реалізації. Проте це також ставить перед нами виклики, такі як потреба в нових технологіях і етичні питання щодо маніпуляцій з квантовим вакуумом. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами був канал «Всесвіт простими словами». Бережіть себе і своїх близьких, і до нових зустрічей. Не забудьте поділитися своїми думками в коментарях, чи вірите ви, що ми коли-небудь використаємо цю енергію. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвоник, щоб не пропустити наступні відео про таємниці космосу.